Н. Т. Надії Тарновській. Великомученице кумо. Дурна єси, та нерозумна. В раю веселому зросла, рожевим цвітом процвіла, і раю красного не зріла, не бачила, бо не хотіла поглянути на Божий день, на ясний світ животворящий. Сліпа була єси, незряща, не двига серцем. Спала день і спала ніч, а кругом тебе творилося, росло, цвіло і процвітало, і на небо хвалу Творителю несло. А ти, кумасю, спала, спала, пишалася та дівувала, та ждала, ждала жениха, та ціломудріє хранила, та страх боялася гріха прелюбодійного. А сила Сатурнова іде та йде, і гріх той праведний плете, у сиві коси заплітає, а ти ніби не добачаєш. Дівуєш, молишся та спиш. Та матер Божію гнівиш своїм смиренієм лукавим. Прокинься, кумо, пробудись, та кругом себе подивись, начхай на ту дівочу славу, та щирим серцем, не лукаво, хоть раз, сердего, соблуди.
Кохайтеся, чорні, ой, чорні брови, та й не з москалями. Бо москалі чужі, ой, чужі люди сміються над нами.